Лет я копил на новенький мопед. Я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Ты меня обворожила, на дискач попсовый пригласила, напитков много разных было, и ты меня в ту ночь уговорила. Хали-гали, паратрупер, нам с тобою было супер, супер восемь.
Ми сьогодні в'їжджаємо в Осняги, це мертве село. Тут вже ніхто не живе, а це велике село. Їдемо по селу, дома зарощі, енергетики тільки тут є, якісь стовпи вже знімають, електрики тут нема і вже не буде. Якщо тут не заселяться люди, о, пам'ятник без голови. Не заселяться люди, його теж розпахають, розорять і не буде села. Отак от зникає Україна. Ось я зараз стою біля заброшеної хати. Такі прекрасні дерева, хата рівна, нормальна. Бери тільки і живи. Чому? Чому люди не приїжджають жити в такі чудові місця? Дискомфорт. Всі звикли до комфорту і жертвують ради комфорту своєю волею. Тут нема взагалі нікого. Тут є природа, є ресурси, є хати. І це нікому не потрібно. Це такий прикол. Ось знімаю для вас, поки є. Поки є. Хто хоче, приїжджайте, живіть.